Люди воювали завжди за владу, території, заради збагачення. Воювали 3000 років тому, проливають кров зараз. За час свого існування українська держава пережила не один напад загарбників, але ці слова розділили життя кожного з нас на до та після.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Нинішня війна в Україні жахає увесь світ та водночас дивує, бо її хід розвивається всупереч сценаріїв решти світових сутичок і конфліктів. То як же починались війни? Чому вони не лише руйнували, а й створювали шедеври? Та як війна Росії проти України змінює весь світовий устрій? Найперші тижні повномасштабної війни стали для українців особливим пеклом. Сильніше за ракетні обстріли лякала лише невідомість. Що далі?
Мы прятались в подвале маленьком, и в мой дом прилетело, и был такой звук.
Да, вначале мы прятались.
Чимало людей сподівались, невдовзі все скінчиться. Адже світова історія має приклади блискавичного перебігу війн. Найкоротша з них тривала всього 38 хвилин. У 1896 році її розпалили Велика Британія та Занзібар. 6 днів продовжувалась чи не найдивніша у світі війна між Сальвадором та Гондурасом, так звана футбольна війна. Країни конфліктували через території, а у 1969 році крапку поставив відбірковий матч з футболу за право виходу на чемпіонат світу. Сальвадор переміг, і між уболівальниками обох команд почалися бійки. Через лічені дні вони переросли у стрілянину з танків та взаємні бомбардування літаками. Десятки тисяч людей з обох боків стали біженцями. Кількість загиблих влада навіть не оголошувала. У 1956 році між СРСР та Заходом мало не почалась війна через помилку перекладу. Ведучи промову у польському сеймі, Нікіта Хрущов сказав іноземним делегатам: Подобається вам чи ні, але історія на нашому боці. Ми вас поховаємо. Це спрощена цитата Карла Маркса про перемогу пролетарів над капіталістами. Під словом «поховаємо» малось на увазі закінчення старої влади. Та західні газети переклали фразу буквально, і вона зазвучала як погроза та оголошення війни.
Тут так, знаете, народ разогрет, понимаете, столько огня.
Конфлікт загасили дипломатичним шляхом. Тепер ним же Росія розпалює нові сварки. Будь-яка війна – це завжди смерть і руйнації. Та нехай як жорстоко це звучить, ключові війни допомогли людям жити краще, адже стали рушіями світового прогресу. Звична нині річ – короткі жіночі стрижки з'явились в час Першої світової війни. Щоправда, модним трендом вони стали після її закінчення. Спершу це була вимушена міра гігієни.
У женщин из-за большого количества грязи просто начали появляться вши.
Класичний плащ – тренч, нащадок солдатського одягу для окопів. Тренч й перекладається як траншея. Друга світова війна відібрала життя 60 мільйонів людей. Але один її винахід врятував куди більше. Уявіть звичайну ситуацію. Ви важко застудились чи поранились. Лікар виписав антибіотик. Кілька днів лікування і ви знов на ногах. І все завдяки Другій світовій війні. Всі нинішні антибіотики походять від свого прабатька – пеніциліну. Його у 1928 році винайшов мікробіолог Олександр Флемінг. У його погано помитій чаші Петрі виріс пушок з плісняви. Довкола плями зникли бактерії. Через довгих два десятиліття досліджень Флемінг синтезував з плісняви речовину – пеніцилін. Його глобальні випробування відбулись на поранених солдатах Другої світової війни. Це суттєво знизило масові смерті від інфекцій та гангрени. Тепер вдосконалені антибіотики рятують тисячі життів щоденно.
Зробимо світ кращим місцем.
Миле звірятко, правда? Як і багато інших мультгероїв, воно з'явилось завдяки 3D-анімації. Варіанти такого моделювання використовують у дизайні приміщень, відеоіграх і медицині. Та основи технології 3D початково вигадали задля потреб воєнної повітряної оборони. Радар ППО, що працює за технологією 3D, виробляють і в Україні.
Звісно, жодна війна була б неможливою без застосування зброї. У найперших людських сутичках перемагав той, хто мав міцніші палиці та каміння. 500 років тому гору брало військо з міцними кіньми та списами. 200 років тому армія з кращою вогнепальною зброєю та корабельними армадами. Далі в хід пішли літаки, підводні човни, бронетехніка. Нинішня війна принесла нові реалії.
Спочатку ми побудували блокпост задля гри, але потім у нас виникла ідея збирати кошти для ЗСУ.
Українці мимоволі вивчили слова, котрими раніше користувались лише військові. Град і смерч для нас більше не погодні явища, а смертоносні ракети. А леопард і гепард не лише хижі тварини, а потужні танки. Іноземна допомога зброєю наближає нас до перемоги та змушує чиновників Кремля казитись від люті. І не просто так. Тут захована низка історичних парадоксів. Це фото радянських солдатів Другої світової війни, але красуються вони на іноземних авто і танках. Їх СРСР отримав у рамках ленд-лізу від Америки, Британії та країн Заходу. Угоду про це підписав особисто Сталін.
Безусловно, если бы Советский Союз остался один на один с Германией, он был бы разгромлен.
Програшу фашистської Німеччини жадав увесь світ. Тож союзники передали СРСР майже 8 тисяч літаків, 150 тисяч військових авто, боєприпаси та амуніцію. Інформацію про це кремлівська верхівка суворо засекретила, а тепер мовчить про це й Путін. Не любить він згадувати й головний факт про Другу світову. На боці фашистської Німеччини тоді воювали 7 країн. На боці СРСР – 53. Але остаточну перемогу вожді Росії приписали собі.
Поздравляю вас с праздником, с Днем Победы! С праздником в честь наших отцов, дедов и прадедов.
Досвід тієї кривавої війни знову згуртував Європу. Тепер заради перемоги України над кремлівським режимом. Реалії, в котрих ми живемо, породили нові способи протистояння ворогу. Вітаємо президента Володимира Путіна. Ми терпляче чекали на вашу відповідь.
Бій Путіну оголосила спільнота хакерів Anonymous. Вони зламали важливі урядові сайти Росії та оприлюднили особисті дані чиновників. Справу продовжили хакери з України. Серед усього активісти, проникнувши всередину кабельного телебачення в Сибіру, а далі в окупованому Криму, показавши росіянам правду про звірства розв'язаної ними війни.
Так устроено, что дети.
Объясню русским по-русски, что происходит.
Проти Путіна виступили найвідоміші світові зірки, спортсмени та діячі культури. Письменник Стівен Кінг навіть готовий був задіяти свого найжахливішого героя-клоуна.
Pennywise will be over there and he will do whatever he can to help with <laughs> beating the Russians.
Там буде Пеннівайз, і він зробить все, щоб допомогти перемогти росіян. Весь цивілізований світ об'єднався на боці України та врешті назвав Путіна тим, ким він є. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Тож відтепер ми простими словами пояснюватимемо кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми обов'язково дійдемо до її закінчення та нашої перемоги.